Добрий вечір, добрий вечір. Ми в музеї Массімо Ості. Зараз ми вам покажемо collaboration сі пі Company, Down, Star Wars, Jacket, Шльом. От така от штучка. От. Ми вже вспіли, ми вже вспіли. От Денис там намотив одну фіню, от там він вже вкрав патч. От з плащика він замотив патч. Е, та, це, це теж одна з серії Stone Island. От ми, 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 вже, ми як нормальні кежуали вкрали патч. Та ховай його нахер, типу так. От що це камо, ну, в моді, в моді зараз камо. Так, з білим патчем, але вже винесли і його, типу. Та, Stone Island, Афганістан, Collaboration. Е, от, що ще можу сказати вам. Е, ну, музей Массімо Ості, от, має ще всякі, це е, вінтажні патчі, е, рубльові. Рубльові патчі, е, патчі за Русь, водки на Русь. Е, вот. Ну, якби все. А, ну, це Casual Community фотки. Casual Community фотки.
Casual Community Werewolf.
Та, та, це на Вінниці була сходка продавців. От. Да. Ну, Рефлектів, але вже вистираний, облі, обріз, облізлий трошечки, типу. Це, типу, люди, якби визначні люди, типу, на, на стоніках. На стоніках визначні люди. Просто патчі не видно, вони познімали, бо це не круто вже носити патч. О! <laughs> На цьому у нас наш відеорепортаж закінчується. Дякую.